Добрий день, everybody! Ми знаходимось в Канаді, це Онтаріо, 600 кілометрів на північ від Торонто. Нам зараз не до рибалки, дуже багато снігу, і з ним приходиться боротися. Зараз я хочу походити навколо, показати, скільки снігу, і думаю, що ви мене ще побачите скоро на рибалці. Скільки снігу нагребло. Це наш паркінг. Тут паркінг почищений трактором. А це все, скільки снігу нагребло. Це стоїть наш човен, на якому влітку ми рибачимо. А за цими сугробами стоїть трейлер. Якщо треба виїжджати на кемпінг, ми їм користуємось. Ось так хочу пройтись, щоб ви побачили, скільки у нас снігу. А це вже весна. На календарі вже весна. А в нас снігу все підсипає і підсипає. Оце під'їзд до нашої хати. А там стоять такі технічні будиночки, де ми можемо тримати різні інструменти і побачити на дахах, скільки снігу. На календарі весна, а в нас ще продовжується зима. Подивився я різні відео з України, навіть з Норвегії. Там трава зелена. Снігу нема, весь сніг пішов тут. Вон підійдемо зараз до тієї хатки, побачимо, скільки снігу. Отут я розгрібав, щоб можна було хоч пройти. Бо так неможливо було б щось робити. Бачите, так, скільки снігу.
Тут стежка до хатки, і можете побачити снігу до половину дверей. О, іду, провалююсь. Двері і до половину сніг. Сніг та сніг кругом. Так виглядає хата. В деяких місцях на даху снігу більше метра. Ось вхід в будинок. Зараз хочу показати інший вихід, скільки тут снігу. Відчиняємо двері. Тут ми тримаємо сміття, а тут скільки снігу намело. А це наша банька. Теж вся снігу, навіть підійти неможливо. А так виглядає сніг з нашого вікна. Як можете побачити, он вікна і більш як за половину насипало снігу. Сніг тут і сніг на даху. Снігу дуже багато. Ось видно тут гарно, де двері і як сніг ліг біля дверей. І ось тут по стежці ми ходили.
Зараз не до рибалки. Піднімаємось на другий поверх. Побачимо, що там видно з вікна з другого поверху. І ось такий пейзаж. Ось там наш човен. Це сусідня хата. А це все сніг, сніг і сніг. Це теж пейзаж. Зразу видно зима. Це вигляд з другого поверху, де видно нашу баньку. Навіть ніхто не підходив. Такі пейзажі. Скільки снігу. Показую все це, щоб сказати, що цей канал живий. Скоро буде рибалка, скоро будемо бачитись частіше. До нових зустрічей!